Бачиш? Чувак, що ти робиш? Ти ж хотів мені показати, який я тобі дорогий. Я дав тобі раз вкусити. Розігнався.
Привіт.
Реч, що ти тут робиш?
Слухай, ти в нас весь час товчешся. І те, що я тут, це ж крапля в морі.
Це пусте. Головне, що ти тут. Ти моя подруга, і ти тут.
Ти мене трохи лякаєш. Що сталося, Рос?
Сталася дивовижна річ. Я думав, що я вже догрався. У мене був справжній колосмертний досвід.
Що? Як це?
Ми їздили разом з Геррі, і хтось вистрелив у мене.
Ну? Серйозно?
Ні, то був зворотний спалах. А я подумав, що в мене стріляють. І я вижив, Рейчел. І мене переповнила величезна повага до життя. Я хочу насолоджуватись кожною миттю, хочу хапатись за кожну можливість. Я тепер все так ясно бачу.
І це через зворотний спалах?
А що ти тут робиш?
Не знаю, як ти вхопишся за цю можливість, але тобі сьогодні дзвонила Емілі.
Ти розмовляла з нею?
Ні, вона залишила повідомлення, але воно якось стерлось. У тебе відповідач барахло.
А що вона сказала?
Щось про те, що вона може й передумати з цим одруженням, і що ваш розрив міг бути помилкою, і щоб ти їй подзвонив. Це ж добре, що я тобі сказала.
Так, звісно.
Добре, дякую, дякую. Я скажу Моніці, що я мала рацію. Бо знаєш, вона не хотіла. Нічого. Головне, що я мала рацію. Ти сам сказав. Я мала рацію. Ти сам сказав.
Так. Мабуть, я подзвоню Емілі.
Ні, ти неправильно вирішив. Неправильно. Ні-ні. Рос, ти що? Ця жінка зробила тебе нещасним. Рос, невже ти знову хочеш того, що вже було?
Послухай, учора мені би й на думку не спало їй подзвонити. Однак моя колишня дружина дзвонить мені того ж дня, коли в мене був колосмертний досвід. Напевно, це щось то означає, правда?
Рос, то не був колосмертний досвід. Навряд чи то взагалі був якийсь досвід.
Тебе там не було. Може, це те, за що я маю вхопитись?
А якщо це означає, що потрібно не вхопитись, а врятуватись? Ти ж сьогодні врятувався від смерті. І може, це для тебе шанс врятуватися від повернення до Емілі.
Це має сенс. Я ж справді хочу вхопитись за якусь можливість. Та не хочу ні бачити її, ні розмовляти з нею.
От бачиш, Рос,
Може, сьогодні день щасливих промахів?
Може, і так.
Спасибі тобі, Рейч.
Нема за що. Все.
Чекай, чекай. Відповідач блимає. Може, ти не стерла повідомлення? Привіт, Рос, це ти. Ага, це одне старе повідомлення, нікому воно не цікаве.
Так.
Тут що, Моніка була?
Так.
Нехай поверне мені гроші.
Вони ж потрібні тобі на Марті, так?
Фібз, а в Гері стріляли коли-небудь?
Було раз. Трохи зачепило. Він сам себе встрелив. Історія не дуже приємна.
А цікаво, як би я тримався під вогнем? Не під зворотними спалахами, а під кулями. Скажімо, на війні.
Я б на війні була як риба в воді. Серйозно, з мене вийшов би чудовий полководець. І я б дослужилась до генерала раніше, ніж ви всі.
До чи після того, як тебе простріляли твої власні вояки? Я знаю, де був би Джої, сидів би в окопі і захищав усіх нас. Якби окоп був вистелений сендвічами. Сендвічами для героїв.
Ви ж знаєте, я пацифістка. Мене війна не цікавить, але якщо революція станеться, я буду змушена всіх вас стратити. Всіх, крім Джої.
Я піду замовлю ще кави з собою. Хочеш?
Що-небудь, лялько?
Ні, дякую.
Мені б ляльки не пробачили, еге ж?
Так, мабуть, це вже стало ясно після того випадку з медовими губками. Я візьму собі чаю.
Добре. Як життя, мала?
Ні. Схоже, у вас справи йдуть дуже добре.
Так, прекрасно. Щоб ти знала, я попрошу Фібі поселитися зі мною.
О, Боже.
Як ти думаєш?
Я думаю, це буде чудово. І коли ж ти її попросиш?
Сьогодні ввечері, але нічого не кажи.
Я клянусь, обіцяю. Обіцяю. Господи, нічого собі. Тільки знаєш, не даруй їй квітів. Вона так плаче, коли вони в'януть, а потім ще й весь той похорон.
Побачимось після роботи, люба.
Добре, біжи. Яке б нам кіно подивитись? Гері попросить тебе поселитися з ним. Що? Серйозно? Він сказав мені коло прилавка. Я пообіцяла не казати тобі, але хіба ж таке втримаєш в собі? Повірити не можу.
Бо це надто швидко. Дуже швидко, дуже.
Розслабся. Це ж Фібі, а не ти.
Я радий за тебе, Фібс.
Але ж це справді швидко? Ні. Він мені дуже подобається, але, мабуть, я ще не готова до цього.
І що ж ти робитимеш?
Не знаю, якось викручусь. Я попрошу тебе з ним поговорити.
Мене? Чому мене?
Тому що ти боїшся міцних стосунків. От і поговори з ним. Залякай його, зроби з нього чоловіка.
Я спробую, та я не знаю, що в мене вийде. Я тепер боюся міцних стосунків значно менше.
Приємно чути.
Я досі нажаханий, я тебе виручу. Друзі. У ролях Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лайза Кудроу, Мет Леблан, Меттью Перрі, Девід Швімер. Слухай, Рос, а Стейтен Айленд — це справді острів? Тому його і називають острів Стейтен Айленд. А я думав, він як Лонг Айленд. Це теж острів?
А котра година? 17 на третю. А ти в курсі, що ми кидаємо цей м'ячик уже годину? Ти серйозно? До мене дійшло півгодини тому, але я вирішив мовчати, щоб не наврочити. Ми вже як справжні майстри. Так. Ми ж зовсім забули про обід. По-моєму, це я вперше в житті пропустив обід. Так, здається, штани вже обвисли.
Привіт, хлопці.
Привіт.
А Моніка є?
Ні.
Добре, слухайте, я дещо купила. Не знаю, чи сподобається їй. Ви не подумайте, що я не сповна розуму. Це те, про що я мріяла з дитинства.
Ти купила Шона Кесіді?
Ні, якби ж. Ви готові?
Так.
Добре. Це кицька.
Господи, що це? Що воно таке?
Це кицька.
Це не кицька.
А що ж?
А чого ж вона на виворіт?
Я перепрошую, але це чистопородний виставковий сфінкс.
І скільки ти за неї віддала?
Вони ніяк не могли скласти ціну, але я взяла її дешево.
За скільки?
За 1000 баксів.
За кицьку? Це не кицька.
Слухайте, хлоп'ята з м'ячиком. Така була в моєї бабусі, коли я була мала. Ці киці напрочуд ласкаві і страшенно милі. Вона цілими днями сиділа в мене на колінах і мурчала. Коли я тягнула по землі шнурок, вона за ним ганялась.
Таке і безплатні кицьки роблять. Це не кицька.
Я зробила собі подарунок. Думайте, що хочете. Піду поставлю туалетик для Марлизи. А як я її мала назвати? Муркою?
Слухай, може, з'їмо що-небудь? Чи так і будемо кидати м'ячик туди і назад? Краще м'ячик, правда? Рос, а уяви, якби ми кидали його отак 2 години і не впустили. Так, справді. Давай, добре. Що? Треба відлити. А в туалеті Рейчел?
Ну, кидають вже час, а він тільки захотів в туалет. І сказали, ну, поспорили, що давай ще 2 часа <laughs> покидаємо. Ой, Боже. Господи, я не знаю. Не знаю.
Гері, я прийшов заявити про злочин.
Це злочин, що ми проводимо разом так мало часу. Я слухаю. Я чув, що ти збираєшся просити Фібі поселитися з тобою, і я подумав, що ми повинні поговорити як чоловік зі мною. Ну добре. Ти здурів? Ти збожеволів? Бо якщо ти житимеш з Фібі, це означатиме, що ви житимете разом. Так, я це передбачив і знаю, що це для мене буде щастя. Тобто страх? Ні, щастя. Страшне щастя. Чого ти хочеш? Я намагаюсь розкрити тобі очі. Невже ти не розумієш? Якщо ти житимеш з Фібі, вона завжди буде там. Ти приходиш додому, а вона там. Ти лягаєш спати, а вона там. Ти прокидаєшся, а вона там.